Контррозвідка Служби безпеки викрила прикордонника-агента еф ес бе. Він збирав інформацію про сили оборони на північних рубежах Волині. Зловмисником виявився завербований російською спецслужбою контрактник, керівник відділення місцевого прикордонного загону. За вказівкою окупантів, Кріт встановлював локації укріпрайонів та орієнтовну чисельність українських військ, які обороняють прикордоння з Білоруссю. Також він намагався передати координати складів із озброєнням та боєприпасами зе ес у на території регіону. У разі виконання ворожих завдань окупанти обіцяли евакуювати свого агента на територію Росії та влаштувати до окупаційних угрупувань ер еф. На фінальному етапі спецоперації контррозвідки ес бе у із залученням спецпризначенців це ес о а затримали російського агента поблизу місця служби. У подальшому ес бе у провели комплексні заходи для убезпечення локацій українських військ. Контрактник потрапив у поле зору ер еф, коли проходив службу на сході України. Згодом його перевели до одного із підрозділів прикордонного загону у Волинській області. Під час обшуку в помешканні та на робочому місці затриманого вилучено мобільний телефон та комп'ютер, які він використовував у злочинній діяльності. Зраднику оголошено про підозру. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.